Чому кохання не врятувало ваш шлюб? Велика проблема полягає в тому, що для людей є кохання, як вони це кохання сприймають, що вони очікують від кохання. І дуже багато людей, на жаль, помиляються. Для багатьох людей кохання – це вічна радість, це вічні емоції, це постійні якісь приємні відчуття. На жаль, це помилка, бо кохання – це відчуття. Якщо порівняти, голод – це теж відчуття. Якщо ви поїсте, відчуття голоду зникає. Так само і з коханням. Якщо ви закохалися, ви зустрічаєтесь, так, перший етап – це вау. Одружилися, але потім настає справжнє, просте, нецікаве побутове життя. І тут на одному коханні вже не виїдеш. І тут вже кохання має трансформуватися. Ви повинні вирішити, чи ви йдете далі разом, чи ні. Це один з головних критеріїв. Якщо ви і надалі будете шукати це відчуття кохання, це закоханість, це радість, це тривожність, якщо ви будете шукати його постійно, ви будете його знаходити, але потім все рівно буде наступати побутове життя. Я вже не раз відмічала у своєму блозі, що є одна дуже корисна, дуже правдива техніка, яка допомагає зрозуміти вам, чи у вас все добре, але це невеликі тріщинки, чи все, ваші відношення вже далі майбутнього не мають. Ця техніка покаже вам п'ять основних принципів щасливого сімейного життя. Перше, звісно, це кохання. Якщо все ж таки виявиться, що далі вам не по дорозі, то ви завдяки цим знанням зможете наступне відношення вже побудувати правильно, грамотно. Якщо ви хочете вже нарешті прийняти рішення, то я запрошую вас на консультацію. Подаруйте собі дві години вашого життя, і ви розберетеся у багатьох питаннях. Подаруйте собі дві години вашого життя, щоб нарешті вже вирішити це питання, яке, я впевнена, воно турбує вас вже десь п'ять-десять років, не менше. Пишіть мені в особисті повідомлення слова «хочу», та ми з вами оберемо найзручніший час, та ви нарешті зможете закрити це питання для себе. А також підписуйтесь на мою сторінку, підписуйтесь на мене, тут вже багато цікавої, корисної інформації, і я ще приготувала для вас не менш цікава та не менш корисна інформація на майбутнє.